Проте, як відомо, апетит приходить під час їжі. Тому керівники свіжоспеченого чемпіона Львівської області звернулися до срібних призерів чемпіонату провести поєдинок за суперкубок області.
Так сталося, що ка де ка анулювала проведення цього року Суперкубка області, але ми вважаємо, що це рішення є, ну, напевно, передчасним, і тому команда «Рух Винники» однозначно заявляє, що вона готова зіграти на кубок, Суперкубок області. І дуже би хотіла зіграти цей фінал з невдахами цьогорічного розіграшу Кубка області, чемпіонату, там, чи Кубка Юста, Кам'янкою, Кам'янкою Бузькою, дати їм шанс хоча б щось цього року виграти. Тому я думаю, що президент команди є людиною достатньо амбіційною. І навіть якщо Федерація футболу є незгідною проводити цей кубок, я думаю, що пану Михайлову хватить мужності зіграти цю ігру, хай буде неофіційно, але за кубок, Суперкубок області зіграти цю ігру. Тому це і виклик Кам'янки Бузькій. І нам би дуже хотілося, щоб вони цей виклик прийняли і ми зіграли Суперкубок. Ну, звісно, якщо у нього є страх і побоювання того, що він і це не зможе виграти, ну, тоді ми з розумінням до цього віднесемося.